Тож програма «Мистецтво та час» запрошує телеглядачів навідатись до Київського національного академічного театру оперети на музичний вечір «Кальман. Король оперети», влаштований за підтримки посольства Угорщини в Україні. Це міжнародний проект, влаштований Національною оперетою України та Будапештським театром оперети та мюзиклу, присвячено обдарованому та коронованому всіма провідними театрами світу видатному угорському композитору Імре Кальману. Господин посол, вы согласны с тем, что именно господин Кальман лучше всех раскрыл, по мнению критиков, элементы венгерской души?
Я думаю, что это действительно справедливо сказать. Он строил свою музыку на основах традиционной венгерской музыки. Это народная музыка, это музыка ромов. И действительно это лежит в основе нашей венгерской культуры. И действительно он был очень-очень активным э, композитором. Он написал больше двадцати оперетт, плюс другие оперы и другие э, сочинения. Значит, это очень хорошо прослеживается. Конечно, это не вся часть, э, так сказать, его творчества, потому что он работал в Вене, работал в Америке. Тоже там он был под влиянием местной культуры, и, и вальса, и, и джаза. Но я думаю, что он действительно известен тем, что он венгр. Это его творчество однозначно показывает. Я думаю, что самые успешные его оперетты именно те, которые основаны на, на венгерской музыке.
То есть речь идет о том, что он первый композитор, который придал классике именно народные мотивы. Речь идет также и о чардаше.
Да, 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 действительно, он, он в этом плане активно, активно поработал. И, и действительно, вот люди, которые знают эту музыку, всегда обожают его оперетты.
Чи згідні ви з тим, що музична культура Угорщини і значна частина України, що входили до імперії Габсбургів, об'єднані однією віденською традицією опери та вальсу?
Згоден. В першу чергу, е, імперія, як ви сказали, Габсбургів, ну, Австро-Угорщини, так, вона залишила дуже багато театрів. Це Чернівецький театр, е, тобто, який ми маємо взагалі, їх було побудовано в світі сорок два. Значить, і ми дуже щасливі з того, що ми маємо сьогодні таку красу. По-друге, в Україні дуже полюбляють цю музику, особливо полюбляють оперету.
Музичні традиції полівців, які, як відомо, в принципі, є предками і угорців, і українців. Наскільки вони заклали фундамент і, в принципі, створили умови, які є, в принципі, спільними для одночасного розвитку угорської культури та української?
Знаєте, музика – це підсвідомість. І те, що колись відбувалося і проживали наші предки, так, воно на якомусь генетичному рівні, який інколи на якихось, знаєте, таких ефірних польотах в повітрі, їх навіть можна не, не торкнути логікою, не, не завжди можливо пояснити розумом. Е, вони закладені наскільки сильно, наскільки глибоко, що вони входять, як, знаєте, як, як з молоком матері в основу людини.
Пане Андраш, наскільки сьогодні в Будапешті продовжується започаткована ще відомим композитором Кальманом опереточна традиція?
Kálmán Imre hagyomány az nagyon folytatódik Budapesten, ugyanis jelenleg három művét játsza a Budapesti Operaszínház, a Csárdás királynőt, a Marica grófnőt és idén februártól a Cirkuszhercegnőt, ami visszatér a színházba, mert már játszottuk, és negyedikként ehhez csatlakozik szeptemberben a Bajadér.
Сьогодні ми з впевненістю можемо казати, що традиції Імре Кальмана успішно продовжуються в Будапешті. Наразі ми граємо три його оперети – це «Королева Чардашу», тобто «Сільва», та «Маріца». Водночас ми сподіваємося, що ще буде «Містер Ікс», а у вересні ми будемо грати «Баядерку».
Пані Надія, на вашу думку, чи можна говорити про спільну традицію, зокрема музичну, я маю на увазі в угорській, українській культурі, відображати глибоку повагу до жінки як до берегині? Зокрема, мова йде про, в принципі, ту ж саму Сільву чи в українській опері Наталку Полтавку.
Во-первых, я хочу сказать, что посольство Венгрии с такой, так трепетно и с такой любовью относится к своим героям, к своим легендам, к своим замечательным, знаменитым людям, что это достойно всяческого уважения. Ну и, конечно, есть аналогии, конечно, есть у каждого народа, у каждого этноса есть, была и будет своя муза, своя Наталка Полтавка, своя Сильва. Безусловно, во всем мире так есть. Женщина – это главное, конечно.
Вкотре посольство Угорщини в Україні надало можливість всім киянам ближче ознайомитися з культурою своєї країни, яка подарувала світові багато видатних постатей, серед яких і справжній король оперети Імре Кальман. Проте на цьому наша програма не закінчується.